Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі wotblitz українською. У гру додали контейнери на новий ес те восьмого рівня, назвали його Vickers M B T, і ми маємо ось такі пропозиції за золото. Давайте ж ми їх сьогодні відкриємо і спробуємо його вибити максимально дешево. Перед тим, як почати, буду вдячний вам за вподобаєчку, підписуйся на канал, якщо ти новачок, а також пиши коментарі, чи відкривав ти контейнери, якщо так, то з якого тобі випадало, буде цікаво почитати. А ми давайте ж відкривати десять штук, от прям зразу, бам! Погнали! Поки ми відкриваємо перший контейнер, також нагадую, що стрімлю я тут кожного дня, починаю о вісімнадцятій нуль нуль, і у нас є свій телеграм-канал та діскорд-сервер. Ми там публікуємо актуальні та оперативні новини по бліцу. І конкретно зараз відбувається розіграш на Battle Pass в нашому телеграм-каналі. Всі цікаві посилання ви можете знайти в описі під цим відео, а ми що? Правильно, продовжуємо відкривати контейнери, тому що нам з цього нічого цікавого не випадає. Бустери, сертифікати і ікси. З другого так само нічого. Так, ну, ну, танк. Блін, не танк. А хотілося б танчик, насправді, вибити з перших цих десяти. Але, як ви бачите, поки що щось мені нічого, нічого, нічого. О, ну, танк, танк, танк. А я так уже сподівався. Ну, ну, wg, ну не скам мене хоч на цей раз, будь ласка. Не скам мене, будь ласка, хоч на цей раз. До речі, якщо ви новачок і зайшли перший раз на моє відео, нагадую, що в мене багато контенту, відкриття контейнерів, розіграшів, прокрути, огляди новин, тому майте це на увазі. А у нас сьомий контейнер, і нам з нього нічого не падає. Так, ну відчувається мені, що мені не підфортить. Так, так. двадцять вісім тисяч вільного досвіду. wg. Так, ну, о, танк, я відчуваю танк. Погано в мене з відчуттями, я вам скажу. Так, ну тисячу золота випадає, непогано. До речі, в цих контейнерах може випасти ще грандіозний контейнер. І немає камуфляжу. Ось ви зараз бачите, які тут на все шанси. На танк п'ять відсотків, на грандіозний контейнер один відсоток, на десять тисяч золота нуль тридцять один. Ну і коли збираємо десять, ой, десять, тридцять таких талісманів, точно з тридцятого випадає танк. Так, ну що, перші сімнадцять п'ятсот ми з вами витратили, нічого цікавого не вибили, тому купуємо другі, другі десять штук, десять контейнерів. І, і нам тут падає, да? Ні. Блін, ну насправді цікаво, чи випаде мені з цієї партії десяти, тому що якщо ні, то третій раз по десять вже купувати не можна. Потрібно буде там інші пропозиції докуповувати. Так, є. п'ятсот золота. Ну серйозно.
Так, я вже починаю, починаю нервувати трошки. шістнадцятий контейнер ми відкриваємо. Ага, тут взагалі нічого. Блін, ну нагороди такі падають, що начебто, ну от повинно бути, ну, ось повинно випадати, повинен бути. Але ні, на жаль. Так. п'ятсот золота. Та не потрібно мені ваше золото. Ну, будь ласка, я ж не за золотом сюди прийшов. От знаєте, мене таке враження, що начебто розробники відчувають. Відчувають. Так, ну давай. Це трендець. Не випадає мені танчик із двадцяти контейнерів. Так, давайте тепер будемо рахувати. У мене, е, так, скільки виходить? Якщо я потрачу п'ять, вісім п'ятсот, це у нас буде е, плюс три сімсот п'ятдесят. Ну, в цілому, начебто вигідніше купувати окремо, правильно? А ну, давайте я зараз швиденько порахую, вибачаюсь. Ну, просто мені цікаво, чи краще купити за десять ікс п'ять. Так, три сімсот п'ятдесят плюс три п'ятсот плюс п'ять. Це буде чотирнадцять двісті п'ятдесят. Ну, получається, все ж таки краще купити десять штук за чотирнадцять двісті п'ятдесят, ніж десять штук за двадцять. Я ж правильно рахую? А можливо, він нам випаде раніше, тому погнали. А давайте... Блін, оце, до речі, дарма я зробив. Тепер нам потрібно буде чекати, поки ця пропозиція знову з'явиться, бо воно буде... Коротше, отак воно працює якось коряво. Ладно, давайте три штуки за три п'ятсот, погнали, можливо, нам тут підкрутить з цих трьох штук. А можливо і ні. Добре. Так. сто золота. Ну, ну давай вже, пора. Хе. Жесть. Так. Ну це погано, що я, звісно, зробив так. Тепер нам доведеться чекати, поки він з'явиться. Давайте я зараз перезайду в гру, можливо, воно так швидше з'явиться. Для вас це буквально пройде секундочка. Так, перезайшов, пропозиція зразу з'явилась, тому давайте п'ять тисяч, чотири штуки. Погнали. Ну, чесно кажучи, мені прям дуже подобається відкривати отакі контейнери wg. Дякую вам за такі емоції, ну, дуже-дуже вдячний. Так, двадцять п'ять контейнерів, жодного цікавого нам не випало, нічого. Ну, це капець. Ха!
Це тупо капець. Ну, це буде прикол, якщо його виб'ю по гаранту. Ха! Ну, от, от що це, що, що робити? От що робити з цими розробниками? <laughs> Ну, це капець. Просто з тридцятого контейнера по гаранту забираю танк. І вже який раз. W G, дякую вам, ви вмієте робити настрій. Ну, зараз нам точно він випаде. Більше нічого нам цікавого не випадає. Ми з вами потратили дуже багато золота. Скільки там виходить? сімнадцять п'ятсот, сімнадцять п'ятсот, п'ять, три п'ятсот, два, три сімсот п'ятдесят. Коротше кажучи, дуже-дуже до хріна. Це виходить в нас тридцять п'ять, сорок, ну десь, коротше, під п'ятдесят тисяч золота мені обійшовся отакий танчик. Що ви стосовно цього скажете? Напишіть в коментарях. Але, будь ласка, те, як мені випадало, будь ласка, без спойлерів. Давайте дивитися на цей танчик. Ну і якщо ми його вибили, то, звісно, я на ньому сьогодні покатаю. Заходьте на стрімчики вісімнадцять нуль нуль, подивимось, чи вартий був танчик цього золота. Можливо, ви ще думаєте, варто відкривати, не варто, тому запрошую вам вас на нього. Навіть якщо ви не будете дивитися це в онлайні, то буде запис стріму і ви зможете на нього там подивитись. Ось таке у мене відкриття. Мені, звісно ж, не сподобалось, тому що, ну, такий танчик відкривати за таку дорогу ціну, ну, це якби дуже-дуже too much. А вам дякую за вподобаєчку, за коментар, за підписку, телеграм-канал, дискорд-сервер, стрімчики, заходьте. В описі всі е, цікаві посилання ви можете знайти. А я вам дякую за перегляд і бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли ви це не дивились. На зв'язку.